Квітка папороті, Перунів цвіт. Що це за оберіг? Як він може допомогти вам, як він виглядає, яке має зображення? Знайти перунів цвіт і стати дуже-дуже заможнім і багатим, мати купу грошей – оце те, про що мріяли наші пращури. Та людина, яка знайде саме квітку папороті, очиститься на всіх духовних рівнях і стане майже святою. Квітка папороті захищає людину від всіх абсолютно видів зла. Амулет – це символ, це оберіг, який приносить удачу, щастя і благословення богів. Захищає від нечистої сили, темних енергій, магічних впливів, веде до особистої щасливої долі і відкриває двері до потаємних світів. Папороть розквітає лише один раз на рік, в день народження дітей Семаргла. Це день літнього сонцестояння у червні.